Картопляну не готував ніколи, ну серйозно. Я знаю, ну там розумію, що це слайсами, колечками гарненько викладена. Вона нагадує пиріг більше. Треба консультація твоя з такого приводу. Краще дві маленьких зробити, чи попробувати одну високу. Може розпастися, а може, ну, типу...
Пробуй одну високу, типу, і ще візьми одну форму і зроби і так, і так.
Чіткої відповіді не дає. Ну, типу, то спочатку кажуть високу, то низьку, то ще щось. Я, ну, я не розумію, розумієш, як я можу виконувати ті чи інші процеси, якщо я не розумію, що має бути. Ш, ну, чітко, розумієш? Мені отак ставить?
Та, ну та став, та типу, блін, я, я щось, типу, взагалі зависаю на якійсь незрозумілій, типу, бульбі, якщо чесно.
Я теж не можу поняти.
Ну, пробуєш одну так, іншу пробуєш так, все.
Став на низ її.
Блін, ну йди і доготуй ту картоплю, типу, ну що, ну, ну, ну про що, я, я, типу, реально мене це харить, і я ж не знаю, про що за це говорити. Всі хішите, але, типу, мене реально вже це почало харити тоді, з тою картоплею. Що горить?
Та я сковородку з карамелю зняв.
Жопа горить, блін. П'яна була. А потім я її відставила і вирішила, що я ще краще зроблю. А ту мені по смакам затвердила Мирослава. Ну, зараз я повторю, тільки ще лучше, там проціжу.
Я зі своєї сторони, так як я виконав е, завдання по рибі, все, що треба було, мені потрібно було ще, ще щось допомогти.
Це е, сюди води трошки.
Ти можеш сказати, я все зроблю? Ні?
Ні, все не зробиш.
Ну, добре, роби сама.
Тю, іди в жопу. У мене і так тут, ну, важко, я роблю щось вперше. Мені не можна нічого забути. А я і так поняла, що я вже щось забула. Але я все одно вперто намагаюсь щось зробити раз за разом, перероблюючи постійно. І тут ще ходить цей Артем жужить на вухо. Ну придумай, мені коли не було чим зайнятися. Я стояла лук тридцять минут чи сорок робила, посуду мила, помагала, все носила.
Я не буду коментувати це, але я це запам'ятаю, Ірина.
Він мене роздражає, я не можу. Він як мала дитина, він ниє, йому все не так, всі йому погані, всі йому якісь істеричні. А то як він істерить і бісить людей, він не понімає. Ну я не знаю, як так можна. Чуваку тридцять п'ять год, ладно, я в двадцять три ще трошки, ну, не окей. Ну, а Артем, ну роздуплись, блін, ну так не ведуть себе.
Зачистимо, щось трохи приберемо тоді, щоб...
Я...
Що ти скажеш? Ну воно все одно, воно стоїть, типу, собі маринується все.
Ну, я щас щось почну робити, вона почне кричати, що я щось убрав, щось не вистачить.
Ну, у мене все під контролем, мені просто нічого не треба.
То ти, вона контрольована.
Що, я винувата?
Добре.
Дивлюсь на тих синіх, вони там щось бігають, щось е, Іра кіпішує, як завжди, щось вона там кричить.
У нас сьогодні, щоб таке було, я більш ніж впевнений, що Оля грамотно би то просікла і просто не дозволила такому бути, типу, що хтось там, знаєш, а, вискакує і тому подібне.